Сюди-туди. Куди ми поїдемо? От сюди поїдемо, так? О, красота! Ой, так. І так. Трішки попрацювали, каже, будемо гуляти. Ось так ми гуляємо. Опа! Поїхали.
Ми поки не спимо, бабуля тут позносила все, да? Святік буде спостерігати. Що бабуля тут робить, так? Даш мені трішечки попрацювати? Бо мама сказала, в огород не ходи, ти вже сьогодні багато зробила, бо завтра я цілий день з ним. Ага. Тому я зараз хочу оце насипала землю, і тут і, і торф, і все перемішаю і заповню ці стаканчики. Правда, тут деякі не, не помиті, вони були в мене в парничку. Ну, а так, ці нічого. Зараз іще землі добавлю. Так, а там глянуть, чи є там у мене ще, може. Ні, немає, то вже такі поломані. Так, сонечко, даш бабулі трішки попрацювати. Це вже вистачить, думаю. Ох, вітер зараз все позноса мені. Піднявся вітерець, було так гарно. Та це ж я хочу е, чері вже попікірувати. Так, щоб не забруднитись. Скільки буде? А вже висажу потім. Головне, щоб у мене земля була вже в стаканчиках. Що, зайчик? Бабуля, бачиш, що робить? Бабуля працює. Ой, тут і маленькі є ось. Може, і вистачить. О, сонечко з'явилось. Віка сказала до трьох годин, щоб ти не спав, мама так сказала. А потім заснеш. Ну, <laughs> вона сказала, а в нас як вийде.
Ну, це таким я сьогодні займаюсь. Поки він мені дає. А не дасть, то бросю все і піду до нього. Да, Святославчик? Ти що ти там робиш? Давай я тобі допоможу. Да? Так, а куди ж мені ще буде поставити? Не знаєш, зайчику? У мене вже нема що підставити. Ну, головне понасипати. Да? І що каже? Ти кажеш, що не бачиш, що я вже сонний? Ну от. Так, а більше не влазе? Що? Каже, бросай своє грязне діло, іди до мене. Це я зараз всі, а потім уже пошукаю, куди поставити. Що? Що ми хочемо? Ой, Господи. Може, в мене тут і землі не хватить? Щось я так дивлюсь. Низ не перемішала. А мама приїде, я потім попікірую. А може він засне, та я попікірую. Так, тут два ж стакани, а не, не розділяються. О, такі тоненькі. Так. Ну, це ці томати, що я люблю. Все, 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 закінчую, закінчую. У, я сержусь. <laughs> Каже, я сержусь, що ти там робиш? Ну, все. Трішки зробила, да? Чи ще даси? Ну, треба ж, бабусі, треба. Ти ж знаєш. Ти ж томати любиш, любиш. І їси. Ось, дивися, дивися, трішки лишилось. Чуть-чуть. Бачиш, чуть-чуть. О, чуть-чуть. Надо було роз'єднати.
<laughs> Що це таке? Ой. Все, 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 дивись, ну, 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 зовсім капелюточка. Ага. Ух, каже бабуля. Ага. Да, да, да. Уже йду, йду. Бери Сосю, бери. Ой. Бери Сосю. Так, а що ж їх оце ставить? Треба щось знайти в гаражі. Зараз поїдемо з тобою в гараж. Угу. Угу. Бо це ж їх багато. Що? Ти не здумай вставати. Так, і ще ось тут. Чотири лишилось, зайчика. А землі, може, й не хватить. Угу. Балакай до мене, балакай. А може, й хватить? Ні, не хватить. Ну, скільки хватить? <laughs> Ти заховався? Потім ще землі зроблю, ну зараз все, він уже не хоче сам. А що мені тут лишилося? Виходить одна, а тільки ж треба ще посипати. А, ну земля ж у мене є. Просто додати пісок і тут немає піску, здається. Земля в мене є. І торф додати. Ага, дві ось потек... втекла одна штучка. Так, все. Каже, бабуля, хорош. Зараз поїдемо в гараж з тобою, я пошукаю. Да, да, я пошукаю, щось пошукаю там. Поїхали? А що з Сосями? Ми вже спадки, мабуть, хочемо. Ну, все, все, поїхали, сердюсь. Сердюсь, будемо кататися. Чуть-чуть. Їздили ми в гараж, <laughs> отак, да? І знайшли отакий ящик. Під низ я поклала ще целофан. Ну і оце все. От, а потім попікірую ввечері. Поїхали. Я так думаю, що ти вже спаточки хочеш, да? Будемо спатки? Да, будемо спатки. Ну, поїхали. Спав п'ятдесят хвилин і вже балакає. Ну, за ці п'ятдесят хвилин я встигла <laughs> попікірувати томати. Зараз на віранду занесу. І будемо гулять. Да? Будемо гулять. Отак.
І, і чим же закривати далі? Святік. <laughs> Подивіться, що вже робиться. М-м. Ну, там нема нічого, кроме одягу. Як буде відкривати, то це все буде вилітати від тіля, я понімаю. Ой. І куди? Ага, далі, далі хочемо. Святік. Святік. Що ти там робиш? Каже, я гуляв на вулиці. Сил набрався на повітрі. Тепер що хочу, те й роблю. Отак. Каже, ти забула, що мені через вісім днів буде вісім місяців? Угу. Я ж росту, так? Ой. Що там? А, тракторець включили. Синій тракторець. Ну, давай, куди повзем? Куди повзем? У нас тут великий помощник. Да, будемо балакати. І що ти оце пробочку в мене забрав? <laughs> Так, Вікуля приїхала з магазину А Т Б і привезла не тільки те, що смачне, а те, що й як вкусняшки, як ти кажеш. <laughs> Каже, вкусняшки були по акції. Ну, і що вона нам купила? Ну, кола. Кола у нас. Віка, кола не по акції.
По акции.
По акції два літра, зеро, сорок гривень п'ятдесят копійок.
Это так, ну так обязательно пятьдесят.
А, так п'ятдесят? Угу. Я вибачаюсь.
Мгм.
А мені чогось хотілося, щоб іще дешевше.
<laughs> Хотеть не вредно, да, Святик?
О, чуєте, що говорить? Рукавички господарчі. Віка, вони теж по акції.
А что я три пачки бы брала?
Да? Ось такі. Ну, я хочу сказати, я потім поміряю і покажу. Вони емочка, але вони, як ти говориш, в-, в-, великоміри.
Это только в этот раз, до этого нет, были нормальные.
Ну, подивимось, я потім відкрию і покажу. Значить, по акції двадцять шість гривень дев'яносто копійок. Це по акції. Що ви шукаєте?
Пробку красную.
Ага, загубили?
Куда-то укатилась.
Ось вона. Ой, держіть.
Спасибо.
Так, ми тут все, все в кучі. А, і ще й знижка від цієї суми чотири гривни. Святік, не тягни. Мама, дивися за ним. чотири гривни дві копійки. Значить, за, кожна рукавичка коштує двадцять п'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Так, сир м'який.
сто вісімдесят грам, це ж який? Так, чекайте. Сир м'який ось такий, сто, сто вісімдесят грам. Коштує п'ятдесят чотири гривни сімдесят копійок, це точно акція.
Без акции он почти восемьдесят.
Ага. І знижка дві гривни сімдесят три ще від цієї суми. І заплатила п'ятдесят одну гривну дев'яносто сім копійок. Що ти сказала до цього? Що я не дістала?
Мороженое забыла.
А, ні, я дістану. Дякую. Воно в морозилці. Так, ковбаска. Салямі італійська. Ми таку вже брали, Віка, да?
Да, мне она нравится.
Угу. Так, на бутерброди і на піцу.
<laughs> Да.
<laughs> Дуже смачно. Так, триста тридцять вісім грам по триста сімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Паличка сто двадцять вісім гривень сорок одна копійка. Так, бабулі, мультизлакові палички, трубочки, хто як, бамбук зі смаком топленого молока. Ні, не топленого, чи топленого, я забула вже. Віка, давно не брали.
Мгм.
Згущеного молока. Ось. Так. п'ятдесят три гривни дев'яносто копійок, мама мія, нема. А така ж акція.
Акции.
Це так підняли. Мінус дві гривни шістдесят дев'ять копійок, святік. Заплатила п'ятдесят одну гривну двадцять одну копійку. Так, ну що ж, треба більше заробляти нам. Я в Ютубі, Віка на роботі. Ну щось мій Ютуб так не хоче. Так, далі. Печиво кукурудзяне, я його теж дуже люблю. сорок чотири гривни дев'яносто копійок, триста грам. Мінус дві гривни двадцять чотири копійки. Заплатила сорок дві гривни шістдесят шість копійок. Далі ось такі сосиски. Рум'яні вкусняшки написано. М'ясна лавка, ось такі вони на вигляд. Переверну так. триста грам коштують сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Далі Віка сказала, зробить салат і взяла салатний мікс. Ось такий е, соковитий, сто двадцять п'ять грам, перший гатунок, п'ятдесят чотири гривни дев'яносто копійок, без акції. Далі томати коктейльні. Віка, насажу, дасть Богу дасться.
Так, я ж їх уже і розпікірувала, і ростуть. Ось о, які гарні, дивіться, з хвостиками. Дуже гарні. Так, томати коктейльні у нас. Загубила. триста сімдесят вісім грам по сто сорок сім гривень вісімдесят дев'ять копійок на п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. І пакет компостний без ручок дев'яносто копійок. Це отакий. Так, далі сметана президент. Ух ти, я її люблю. Віка ні, а я люблю. Ну, я ще й двадцятивідсоткову люблю, але вона взяла п'ятнадцятим. Може, акція була. Так, да, сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок на сметану.
На что, на сметану? Да, да.
Угу. Мінус дві гривни двадцять сім копійок, заплатила сорок три гривни двадцять три копійки. І ще ось такий сир. Куди б же його помістити? Ось сюди, отакий. Я говорю, намазка. Плавлений. сто п'ятдесят грам, п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок.
Сливочный.
Віка, а сир теж по акції?
Ага, конечно, он стоит уже дофига. <laughs>
Дофіга. Ну, пакет не показую, як завжди, самий великий, ціна та ж сама, п'ять дев'яносто. І на кінець морозиво. Ну, і морозиво, Вікуля каже, ти щось хочеш? Кажу, я хочу морозива. Може, воно там є по акції. Ну, вона яке було по акції, вона взяла. Оце
Не, я беру по акции только то, что вкусное. Там было и другое, но невкусное.
невкусне, ага. Ну, а це теж по акції. Ми вже по одному попробували, а це лишилося. Ось о, так. І що ж воно по акції стоїть? тринадцять гривень сорок копійок.
Мгм.
Ну, таке, сімдесят грам там в упаковочці. Так, ви мені шатаєте стіл. Що ви там витворяєте?
Буяним.
Буяните? Розбишаки? Ой, отак. Вас би показати зараз ось сюди на камеру. Беруть гардіну, одівають. Зараз покажу. Зайчику. Каже, я скоро її зривати буду. Святік, ку-ку. А? Ку-ку. <laughs> Улибка. Ну, це так, трішки розважились. Ну, отакі покупочки Віка сьогодні зробила. Хорошу суму, не буду озвучувати.
<laughs> Ничего не купила.
Ну чого, ковбаска є, намазка є, ну, вкусняшки якісь, томатики.
Мгм.